Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Зняли шлем, а на щиті виявили герб із двоголовим орлом. У Полтаві почали розбирати пам'ятник на місці відпочинку російського царя Петра І. Низькі штрафи чи безвідповідальність? Чому не всі господарі прибирають за своїми собаками під час прогулянок? Безтротуар'я по вулиці Білоцерківській у Полтаві місцевий мешканець створив петицію з проханням облаштувати доріжки для пішоходів. А тепер про це та інше більш докладно. Пам'ятник на місці відпочинку російського царя Петра І сьогодні почали розбирати. Монумент демонтують поетапно, частинами, аби зберегти його як витвір монументального мистецтва. Яку цікаву знахідку фахівці виявили під час роботи та куди в подальшому відправиться пам'ятка, розкаже Івана Дімова.
Сьогодні почали зносити пам'ятник на місці відпочинку російського царя Петра І у Полтаві. Передувало цьому дослідження пам'ятки групою краєзнавців, істориків, архітекторів та інших фахівців, щоб зберегти її як витвір монументального мистецтва. Повний демонтаж пам'ятника займе близько 2 днів, припускає виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова. Далі його передадуть на зберігання музею історії Полтавської битви.
Відповідно до документів, які розроблені реставраторами, краєзнавцями і музейниками, є визначений ряд елементів, які несуть мистецьку цінність тут. Відповідно, всі вони, це і ті частини, які для вас є зараз видимими, є ще кілька елементів, тому всі вони будуть переміщені до музею. А далі вже будуть здійснюватися роботи, які там необхідні для гідроізоляції самого граніта.
Першим зняли шолом. Усі його фрагменти музейники детально описали та обережно спакували в спеціальні ящики. Далі фахівці приступили до демонтажу щита. На ньому виявили вибитий герб Російської імперії – двоголового орла.
На щиті завжди герб зображується. Ну, тобто це традиція і Західної, Центральної Європи. В Східній Європі цю традицію, ну, тоді, по суті, прийняли московити, вони намагалися прирівнятися. Да? Чому взагалі ідеї імперії, розумієте? Да? Тобто стати на рівних з західноєвропейськими, центральноєвропейськими державами.
Це просто йшла підготовка, ну, як називаємо, креслення, да? Креслення фігури, яка планувалась сюди накласти. Але в свій час фахівці, коли це все робили, І зрозуміли, що коли воно буде зверху, то його ніхто не буде спостерігати. І вкладувати в це кошти, я так думаю, вирішили не робити цього.
Нагадаємо, відповідно до наказу Міністерства культури та інформаційної політики від 31 січня 2025 року пам'ятник на місці відпочинку російського царя Петра І не підлягає внесенню до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Він офіційно визнаний елементом благоустрою без охоронного статусу.
Смертельна дорожньо-транспортна пригода за участі автівки патрульної поліції та автомобіля «Опель» сталася сьогодні близько 11:30 у селі Мачухи під Полтавою. За попередньою інформацією правоохоронців, є постраждалі і загиблі. Причини та обставини наразі з'ясовують, повідомили у поліції.
Унаслідок зіткнення один поліцейський, який був у службовому автомобілі, загинув на місці ДТП. Також загинув на місці ДТП і пасажир, який знаходився в поліцейському автомобілі. І інший поліцейський та ще один пасажир, який теж знаходився в поліцейському автомобілі, отримали тілесні ушкодження і ушпиталені до лікарні. Також тілесні ушкодження отримав водій «Опеля». Йому надають допомогу лікарі, встановлюється ступінь тяжкості отриманих тілесних ушкоджень. На місці події працює слідство ДБР, яке і з'ясує причини й обставини даної трагедії.
50 на 50. Так полтавці оцінюють активність щодо прибирання господарями за своїми собаками. Яка відповідальність передбачена для несумлінних власників тварин та чи часто за неприбирання за песиками штрафують у Полтаві, цікавилися наші кореспонденти.
Коли за собакою не прибирають, це неповага передусім до себе.
Полтавка Тетяна, власниця собаки Хлої, говорить, вигулюючи свою улюбленицю в парку, завжди прибирає за нею.
Тому що ти ж можеш і влізти, і ти цим дихаєш, і я вважаю, що треба дбати про своє місто. І зазвичай це стосується не тільки собачих екскрементів.
Відповідально ставиться до прогулянок зі своїм чотирилапим другом, сибірським хаскі Астаном і полтавка Наталія.
Звичайно, ми прибираємо. До цього ми жили біля прирічкового парку і також там прибирали, а зараз він живе з нами тут, прямо в серці нашого міста, тому, звичайно, прибираємо. Ось у нас, в мене така цікава. І навіть в кишенях завжди, у всіх собачників, до речі, в усіх курточках, в усіх джинсах завжди є пакетики.
За своїми улюбленцями прибирають приблизно 50% господарів тварин. Такі спостереження зробили опитані нами власники собак. І це зважаючи на те, що спеціальні або звичайні пакети сьогодні можна придбати будь-де, говорять вони.
Пакетики бувають різні. Ті, що більш дешевші, вони міцніші і вони, як звичайний поліетилен. Є більш дорожчі біорозкладаємі пакетики навіть, В усіх зоомагазинах, в Єві, в Аврорі.
Дуже багато зараз оригінальних і прикольних речей з фонариком, з запахом.
З запахом навіть є. Угу.
Ми підбираємо, наприклад, під колір одягу <laughs> пакети.
В кармані є пакетики, є такі прикольні, я зараз покажу. Вони мені дуже подобаються, вони бувають в зоомагазинах. Отаке. Написано тут, ось як бачите, бомбосховище. Я прибираю за своєю собакою. Пакетик надівається на руку, береться все це бомбочка в руку, акуратно зав'язується пакет, руки чисті, пакет також зовнішній чистий. І все це викидається в мусорку, і нічого в цьому такого немає. Во всьому цивілізованому світі це норма.
Кінолог із 40-річним досвідом полтавка Галина Мухіна, власниця 10-річної німецької вівчарки Крони, говорить, за увесь час роботи в сфері собаківництва жодного разу не бачила, щоб штрафували за те, що не прибирали за своїм собакою та за вигул в непристосованих для цього місцях.
Дуже обурює те, що зараз, ви знаєте, у нас в Каштановій алеї зробили алею пам'яті, і я <clears throat> часто, коли проїжджаю поруч з вікна тролейбуса чи автобуса, я бачу, що такі люди гуляють по цій алеї. Це неприпустимо, це, ну я не знаю, не сказати неповага, це нічого не казати. Розумієте, собаки, ну вони ж такі, все ж таки тваринки, які б вони розумні не були. І буває, що вони ж там відправляють свої природні потреби.
За вигулювання собак без повідків та намордників, а також неприбирання екскрементів статтею 154 Кодексу України про адмінправопорушення передбачена адміністративна відповідальність, попередження або штраф від 170 до 340 гривень, пояснює юрист, теж власник собаки Богдан Яненко.
Аналізуючи відповідну судову практику за правопорушення, про які йдеться, громадян вкрай рідко притягують до адміністративної відповідальності. В даному разі виникає питання, чому більшість власників домашніх тварин регулярно вчиняють дані правопорушення? Відповідь однозначна й безапеляційна, тому що штраф розміром 170-340 гривень нікого не лякає. Вважаю, щоб ситуація покращилася, необхідно, щоб відповідальність у вигляді штрафу була щонайменше в 10 разів більшою.
Якщо ж порушення відбулося повторно протягом року, для власника тварини передбачений штраф від 340 до 510 гривень.
Закрите чи в неналежному стані укриття – штраф. Цього року в Україні посилили відповідальність за порушення вимог утримання та експлуатації об'єктів фонду захисних споруд цивільного захисту.
Скільки цьогоріч у Полтавському районі та в самому обласному центрі надзвичайники вже склали адмінпротоколів, дізнавалися наші кореспонденти.
Наскільки сховища підприємств Полтави придатні для укриття людей в разі небезпеки і чи відкриті вони постійно? Працівники міського департаменту з питань цивільного захисту разом з представниками ДСНС провели рейд по деяким з них. Першим оглянули сховище заводу медичного скла. Основні вимоги, кажуть, тут дотримані. Є система вентиляції, водопостачання та водовідведення.
Да, і вперед. Да, це клапана. А клапана.
Укриття герметично закривається і тут є місця для сидіння, що теж обов'язково. В цьому приміщенні може перебувати близько 300 осіб, говорить начальник військово-мобілізаційного відділу заводу Василь Передерій.
Зараз теж приходять люди, от особливо як сильно дуже гуде, то люди ховаються. Допуск сюди вільний. Воно у нас постійно відкрито.
Оглянули цього дня фахівці із сховища трикотажної фабрики «Мрія», що по вулиці Автобазівська. Тут теж порушень не виявили. З плюсів те, що укриття має власну дизельну електростанцію.
Тобто, якщо живлення від міської мережі прекращається, тут заводиться дизель і йде живлення всього сховища. Живлення необхідне для того, щоб подавати напругу не тільки на освіщення, але й на насоси, які забезпечують сховище воздухом, і на насоси, які роблять подачу води і каналізацію.
В цьому сховищі може розміститися 600 осіб.
Коли почалися, скажімо так, бомбардування шахедами, люди почали цікавитися, приходити, питати, чи можна потрапити до бомбосховища, чи пустять на територію. Так, ми пускаємо всіх бажаючих, хто хоче, приходить, бомбосховище відчинене.
Є у Полтаві і такі сховища підприємств, в які навіть страшно заходити. Одне з них за адресою Комарова, 5. За даними рятувальників, тут може розміститися 1000 осіб. Та це в теорії. Реально, підвал десятками років у занедбаному стані, відсутнє освітлення, розкидане скло та ями у підлозі. Це сховище є на інтерактивній мапі укриттів Полтавської громади, але ми бачимо візуально, що воно абсолютно непридатне. Ніхто не знає, яким чином себе поведуть балки перекриття у випадку ракетного обстрілу. І якщо раніше балансоутримувачі укриттів обходилися лише усним попередженням за те, що сховище зачинене чи в неналежному стані, то з початку 2025-го таких почали штрафувати, говорить головний фахівець відділу цивільного захисту Полтавського райуправління ДСНС Євгеній Малюк.
Якщо під час обстеження ми виявляємо, що укриття не готове до використання за призначенням, на балансоутримувача ми складаємо протокол, тобто заходи адміністративного впливу. Штраф Від 2,5 тисяч гривень. Якщо контрольно через 2 місяці ми приходимо і балансоутримувач не усунув недоліки, які були зазначені, накладаємо ще повторний штраф там, від 8 тисяч гривень.
Цього року в Полтаві та в Полтавському районі рятувальники склали вже 8 адмінпротоколів.
А мешканці мікрорайону Яр у Полтаві просять облаштувати пішохідні доріжки вздовж вулиці Білоцерківської. Вони переконують, відсутність тротуару для них значна проблема, бо діти до школи вже не один рік ходять проїжджою частиною. Аби вплинути на цю ситуацію, створили навіть петицію на сайті Полтавської міської ради. Подробиці дивіться у сюжеті.
Мешканці мікрорайону Яр, що в Полтаві, просять міську владу облаштувати пішохідні доріжки вздовж вулиці Білоцерківської. Кажуть, ця дорога одна з головних, бо веде як до міста, так і на виїзд з обласного центру. Тут щодня до школи ходять діти. Крім того, у будинках поруч проживає багато літніх людей, для яких відсутність зручних тротуарів є значною проблемою, переконує місцева жителька пані Лідія.
Тут великий підйом і великий спуск. Машини дуже різко розганяються і там, і туди, і назад. І коли діти їздять чи на велосипедах, чи йдуть пішком, це дуже опасно. Ми дуже за безпеку цих дітей особливо переживаємо.
Дана вулиця – центральна дорога мікрорайону з інтенсивним рухом автомобілів. Щоб не потрапити під колеса автівок, пішоходам доводиться йти необлаштованим узбіччям, яке часто є в заростях, говорить мешканка мікрорайону Яр Світлана Коршун.
Обіцяли тут тротуар зробити вже дуже давно, але зробили кусок тротуара там ближче біля Царського села. От, і все, далі попіарилися і забули, але ж мешканці хочуть ходити безпечно не тільки біля Царського села, а якби по всьому яру. Ну, от ми вирішили так, ініціативна група в нас почала з цієї куска дороги, але в майбутньому ми хочемо зробити такий тротуар, закільцювати по всьому району.
Аби влада Полтави звернула увагу на цю проблему, місцевий житель Микола Нестеренко на сайті міської ради зареєстрував відповідну петицію. В ній просить не лише про облаштування пішохідної доріжки по Білоцерківській, а й про освітлення цієї ділянки.
Освітлення по вулицях Яр є, наприклад, вулиця Лубенська, 2 роки назад поміняли фонарі. Інші вулички є. А ця центральна вулиця, як бачите, має стовби, але освітлення немає. Звернення писали мешканці, тобто є листи, є відповіді. Ну, на даний момент нема.
Нині збір голосів під петицією номер 731 ще триває.
Після того, як петиція набере необхідних 250 голосів, це питання винесуть на постійну комісію з питань містобудування та архітектури.
Сьогодні у Полтаві попрощалися іще з одним захисником України – 47-річним полтавцем-солдатом Володимиром Жаданом. Призваний 25 березня 2024 року, він служив стрільцем-снайпером мотопіхотного відділення. При виконанні бойового завдання воїн загинув 13 травня минулого року під час артилерійського обстрілу противником у Донецькій області. Поховали його на Затуринському кладовищі. Вічна пам'ять і шана захиснику України.
Вірний військовій присязі, гідно виконуючи свій військовий обов'язок, захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України, виявивши стійкість і мужність при виконанні бойового завдання, загинув, захищаючи нашу державу від російського агресора. Та до останнього подиху був вірним важкому, але почесному обов'язку захисника України. У Володимира залишилися рідні, близькі, друзі.
Хлопчики та дівчатка змагалися на рівні у спільних командах. Такий спортивно-ігровий челендж провели в 11-й школі Полтави у рамках всеукраїнського проєкту «Грай за рівність». Мета проєкту – не лише фізичний розвиток дітей, а й подолання гендерних стереотипів у спорті серед молоді. Як це було, бачили наші кореспонденти.
Один, два, побігли місцями. Помінялися? Опустили. Так, хлопчики, ваша черга.
Чупа-чупс, чупа-чупс, любить кожен милий пупс.
Півсотні четвертокласників спільно зі старшокласниками, модераторами та вчителькою фізкультури долучилися до челенджу. Провели активності у Полтавській загальноосвітній школі номер 11 в рамках проєкту «Грай за рівність» від Кличко Foundation та UEFA Foundation for Children.
А потім, як ви всі перейдете, буде на прискорення. Не зачіпатися.
Гра як в телефоні, щоб скласти три отут кольори, три тут, а тут треба отак полосочками скласти. Ця гра розвиває моторику пальців та мислення.
Вправи були на спритність, витривалість, дрібну моторику та для позитивних емоцій. Усе на свіжому повітрі. А головне, що у кожній команді і дівчатка, і хлопчики, які виконують однакові завдання. Мета спортивно-освітнього проєкту «Грай за рівність» – боротьба з гендерними стереотипами у спорті серед молоді, говорить учителька фізкультури 11-ї загальноосвітньої школи Віта Кальник. У квітні цього року вона разом зі своїми колегами з усієї України взяла участь у першому етапі цього проєкту та опинилася серед кращих. Тепер отримані знання реалізує у рідній школі.
Заповнила анкету І мені прийшов лист запрошення на проєкт. Нас запросили до міста Києва для того, щоб навчати. У нас був 4 дні, і нас навчали гендерної рівності на уроках фізичної культури. Зареєструвалося з усієї країни 900 вчителів фізичної культури. А з них обрали лише 80 порівну чоловіків та жінок. Перебуваючи в проєкті, я зрозуміла, наскільки важливо створити комфортне середовище для всіх учнів, незалежно від їхньої статі та гендерної ідентичності.
Паралельно з челенджем у школі провели динамічну командну гру з м'ячем «Доджбол». Через онлайн-навчання школярі почали менше рухатися. Негативно впливає на психологічний стан дітей і війна, яка, крім всього, загострила проблему гендерної нерівності. Тому важливо через взаємодію вчителів та учнів руйнувати стереотипи щодо жінок у спорті, заохотити дітей до активного способу життя та підтримати їх психологічно, говорить директорка Полтавської загальноосвітньої школи номер 11 Анна Берегова.
Війна в Україні принесла низку психологічних і соціальних проблем для наших дітей. Більша кількість відсотків наших учнів ведуть малорухливий спосіб життя і не мають можливості постійно спілкуватися один з одним. Тому ми вирішили взяти участь в такому активному проєкті «Грай за рівність». Ідея цього проєкту заполонила і нашу батьківську, учнівську, і педагогічну громадськість, тому що це те, що надає дітям можливості відпочивати, перебуваючи на уроках фізичної культури, отримувати психологічне розвантаження, спілкуватися.
Попереду другий етап проєкту, в результаті якого оберуть 20 вчителів фізичного виховання. Фінал планують провести у червні. Вперше всеукраїнський проєкт «Грай за рівність» було реалізовано у 2022 році.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Залишайтеся з нами. Гарних вам вихідних. Все обов'язково буде Україна.